Святе лате, оце так красень. Це, напевно, кохання. Треба терміново освідчитися. Агов, хлопче, чи можна тебе на хвилинку?
Що сталось? Чого тобі треба?
Просто хотіла сказати, я тебе обожнюю.
Фу, яка гидота. Хе-хе, ніхто не любить твого стилю, балерино Капучино.
Чого це? Невже я справді така жахлива? А, ні. Вони мають рацію. Тепер жоден не захоче зі мною зустрічатися. Тун-Тун Сахур.
Я все чув, крихітко. Ти просто суперова. Побачимось біля ресторану, красуне, ось тобі квиток.
А? Агов, серйозно? Тун-Тун Сахур єдиний, хто повірив у мене. Час здивувати його новим образом. Відкрито новий салон макіяжу. Ходімо туди. Маю невдовзі побачення, тож мені потрібен ідеальний тон шкіри. Привіт, тональні засоби. Добряче розтушуємо, красуне. Трішки контурингу. Зараз без цього годі обійтися. Ось, маємо ненав'язливі тіні. Хочу сяяти, наче діамант. А вже ж. З'єднаємо дві текстури за допомогою спонжа. Рожевий рум'янець зовсім трішечки, будь ласка. Нові брови для події. Ова! Тіні. Вибираю глибокий рожево-фіолетовий колір. Час вразити Тун-Тун Сахура крилами-стрілочками. Помада. Зовні колюча, а всередині гарнюща. Ніколи не забуваю про блиск для губ. Пишні вії, а вже ж так. Я зовсім інша. Така щаслива. Друзі, що допоможе підірвати цю скриню? Напишіть правильну відповідь. Вогонь. Ти молодець. Час для зачіски. На побачення. Чекаю, не дочекаюся. Що маємо сьогодні в меню? Ова! Цукровий вихор із вершками. Ще й посипка. Ух, занадто солодко. Дихання дракона. Освіжає, однак не моє.
Тропічна спокуса. Назва інтригує. Втім, пропускаю. Хвиля цукерок. Я Рейнбоу Деш чи що? А вже ж ні. Котяча мрія. Оу, чарівно. Однак не для побачення. Галактичний коктейль. Якщо додати сріблясті зірки, буде стиль, що пасуватиме до мого образу. О, моя молочна пінка. Саме те, що я шукала. Вікторина. Де переховувалася балерина Капучино? На місяці? Так, за кущиком. Чудовий результат. То що ж, час вибрати вбрання для побачення. Ходімо до крамниці. Ми добираємо ідеальний стиль. Різнокольоровий сет. Нічогенько. Ще й ці капці. Це ж на щодень. Пропускаємо. Неонові кольори. Ова! Чоботи цікаві. Проте сумка дещо дивна. Чи не так, до моєї зачіски не пасує. Ого, стільки жовтого. Бачу ще й інші туфлі. Все одно це не вайб для побачення. Уля-ля, оце так образ. Сіточка на ніжках, черевики з шипами. Ще й шкіряні рукавички не забудь. Святе лате, це ж він, ідеально. Образ просто бомба-ракета. Залишилося хіба дібрати аксесуари. Вибираємо дещо особливе. Не впевнена. Базовий золотий ланцюжок. Такі самі сережки? Ні.
Поглянь, чокер на кшталт пітахаї. Ще й сережка. Хоча на вітрині мало кращий вигляд. Уля-ля, пірсинг. Шкіряний чокер зі шипами, так. Ще й срібний каф. Неймовірний набір.
Tung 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 sahur.
Дідько, скоро буде побачення, але нема чого вдягти. Може, я знайду щось у шафі? Ні-ні-ні. Ох, у мене є ідея. Друзі, допоможіть дібрати зачіску до побачення. Вперед. Ого, занадто простенько, чи не так? Далі. Ха-ха, що за божевільний колір? Ні. Гадаю, Джастіну Біберу сподобалося б, втім я пас. Отак, балерина Капучино буде шокована. А вже ж нікого не зупинить мене від макіяжу. Брівки готові. Очі майже розкішно.
Tung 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 sahur.
Схоже, це ідеальний стиль для побачення. Хто з трьох персонажів тут найчастіше з'являється, напиши ім'я. Тун-Тун Сахур, молодці, друзі.
Tung tung sahur.
Ну що ж, час для крутезного вбрання, чи не так? Пам'ятай, добираємо для побачення. Єху, я просто справжній ковбой, чоботи пасують. Не сьогодні, друзі. Ха-ха, кумедний та стильний підлітковий стиль, втім, пропускаю. Стривай, це ж Пінокіо чи що? Ага, бачу його черевики. Але ми йдемо на побачення.
Бем, оце ідеально пасує. Я обожнюю ці крутезні чобітки. І дуже стильні рукавички. Впевнений, це саме те, друзі. Ми нарешті дібрали мені образ для побачення, дякую. Чия це тінь?
Tung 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 sahur. Trallallero trallallà, trallallero trallallà. Chimpanzini bananini. Wa wa wa.
Крутезна здогадка, це шимпанзіні бананіні. Тун-тун-тун Сагур ніколи не забуває про тату, поглянь. Ауч, ауч. Готово. Невеличкий завершальний штрих, пірсинг та ланцюжок. Хто крутезний без байка, тільки якщо байк чистий. Піна для машини змиє увесь бруд. Змиваємо водою. Блискучий байк – це граційний байк, не забудь підкачати шини. Стривай, ти впевнений у цьому шоломі? Ні. Може, ось цей? Краще пошукаємо далі. О, стривай. Ось це я залишу. Тепер я готовий до побачення.
Ми тебе обожнюємо.
Ха-ха. А вже ж обожнюєте, я ж крутезний.
Ballerina cappuccina.
Балерина Капучино.
О, такої маю краш на цю красуню. Аго, філіжанко кави, зізнавайся, закохалась у мої м'язи.
Фу, так нечемно.
Tung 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 sahur.
Тун-тун Сахур.
Я цілком з тобою згоден, Люба. Гайда в ресторан, нехай цей м'язистий апельсин залишається на самоті.
Ха-ха, неймовірний жарт.
Ми на місці, прошу пані вперед.
Ти такий милий, Тун-Тун Сахуре.
Бо я кохаю тебе.
Ох, друзі, це було найкрутезніше побачення в моєму житті. Чи вам сподобався мій образ? Чи вибрали би собі інший?
Нарешті балерина Капучино щаслива.
Напишіть у коментарях.
Якщо до вас вам сподобалась ця історія, поділіться своїми враженнями, мені дуже цікаво.